Коктейль із різних вуглеводнів, сполук сірки, азоту та оксигену, а також води та мінеральних солей, з кольоровою гамою від жовтого до чорного. Вуглеводнева частина складається з алканів, циклоалканів та ароматичних сполук. Через те, що нафта містить понад п'ятдесят відсотків якогось одного класу вуглеводнів, вона поділяється на три основні типи – метанова, нафтенова та ароматична. Якщо ж у цій фракції є двадцять п'ять відсотків і більше вуглеводнів інших класів, то нафта поділяється на мішані типи – парафіно-нафтенова, нафтено-парафінова, нафтено-ароматична, парафіно-нафтено-ароматична. Також існує розподіл по вмісту сірки, але це вже технологічна класифікація. Саме основне, що треба в цьому випадку знати – більше сірки, більш херова нафта. Найцінніша – легка нафта, яка складається переважно з легкокиплячих вуглеводнів. Нафта поділяється на фракції бензинову до температури сто вісімдесят — двісті двадцять градусів по Цельсію, гасову сто вісімдесят — триста, газойлово-солярову триста п'ятдесят градусів. Перед тим, як приступити до переробки нафти, їй ще потрібно пройти пару процесів, як зневоднення, знесолення, не кажучи про вакуумну перегонку, відведення газів, що спалити, що на газофракційну установку. Пройшовши весь цей складний шлях, ми приходимо до ректифікації. Ректифікаційні колони будуть вас супроводжувати хоч на крекінгу, хоч на риформінгу. Сам процес базується на тому, що різні фракції мають різні температури кипіння. При цьому ніяких хімічних змін з продуктами не відбувається, при цьому частина продукту вертається назад в колону в якості флегми для покращення якості вихідного продукту. Всередині ректифікаційної колони знаходяться спеціальні контактні пристрої – тарілки. Вони бувають різних типів, але це нам не так важливо. На цих тарілках пара контактує з флегмою, що стікає вниз. Коли гаряча пара проходить крізь стікаючу флегму, відбуваються тепломасообмінні процеси. Пара частково конденсується, віддаючи тепло, а флегма частково випаровується, збираючи тепло. Пара, що рухається вгору, стає все більше і більш збагаченою низькокиплячими компонентами, а рідина, що стікає вниз, наша флегма, стає все більш збагаченою висококиплячими компонентами. Далі нас чекає крекінг. Завдяки цьому процесу молекули вуглеводнів розкладаються на більшу кількість дрібних шляхом розриву С С або С H зв'язку. Але ці реакції супроводжуються вторинними реакціями конденсації, ізомеризації, циклізації та й іншими. Причому багато з цих реакцій є оборотними. У нас є два типи крекінгу – термічний та каталітичний. Термічний проводиться при температурах від п'ятисот до шестисот градусів по Цельсію і при високому тиску. Каталітичний при чотирьохстах п'ятдесяти градусах. В якості каталізаторів використовують переважно алюмосилікати. Але як не крути, хоч при каталітичному крекінгу бензин на виході кращий, ніж при термічному, все одно він такий хреновенький. Тому бажана подальша переробка шляхом риформінгу, перед яким Наш бензин знову змішується з водневмісним газом, і наша газосировинна суміш проходить гідроочистку, гідрування сірчатих, азотистих і кисневмісних сполук. Риформінг використовується для підвищення октанового числа бензину і отримання ароматичних вуглеводнів. Процес проходить на платинових або платино-ренієвих каталізаторах за температур від чотирьохсот сімдесяти до п'ятисот п'ятдесяти градусів за Цельсієм, але зачасту це в районі п'ятсот двадцять та тиску від двох до п'яти мегапаскаль. Після реформінгу ви можете отримати октанове число до дев'яноста трьох пунктів, ну а далі, звісно, до всього, що ви бачите на заправках, просто доганяється присадками.